1 вересня відбулося засідання президії Запорізької обласної ради. Депутати одностайно ухвалили заяву щодо неприпустимості необ'єктивного тлумачення депутатського звернення та маніпулювання свідомістю громадян.
З клопотанням про розроблення і прийняття законопроекту, який дав би можливість такому екологічно складному регіону, як Запоріжжя, більш успішно вирішувати чисельні соціальні, медичні та екологічні проблеми. Єдина мета звернення – привернення уваги центральної влади до проблеми промислово завантаженого та екологічно проблемного регіону. Звернення містить виключно пропозиції щодо вирішення таких проблем і аж ніяк не може бути розцінене як заклик до протизаконних дій. Саме з метою вирішення проблем регіону депутати Запорізької області, які представляють різні політичні сили та партії, об'єднались при прийнятті звернення.
Перший заступник голови Запорізької обласної ради Світлана Абдурахманова зазначила, пріоритетне завдання центральної влади – це є піклування та збереження здоров'я кожного члена суспільства. Через те, що Запоріжжя є потужним промисловим регіоном, до нього потрібно ставитися з особливою увагою.
Цією заявою депутати Запорізької обласної ради виражають свою підтримку процесу децентралізації влади, що проголошений президентом України та реалізовується в ході реформи місцевого самоврядування. Україна є незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою, суверенітет якої поширюється на всю її територію. Ці основні принципи єдиної країни є безспірними і безумовними.
Мета депутатського звернення – налагодження зв'язку між вищим органами влади та місцевими. Адже Запоріжжя, як козацький край, завжди готове було захищати унітарність та цілісність держави від будь-яких загроз та викликів.